Культури вирощування реально в нас в країні поки що не існує. Мене звати Олег, засновник компанії. Ціль нашого заходу: зернова група почала давати, не давати, і всі почали шукати нішові варіанти, де що можна заробити. Я думаю, напевно, всі ви знаєте, гарбузова тема в нас, можна сказати, майже не розвита в країні.
Внесення каса йде 100-120 на.
Якщо без КАСа і фільтраж віддать більше, є який результат?
Нема смислу. Лишнє вложення на гектар з голосім'яткою важче працювати.
Турка з болгаркою догнала і перегнала українку буквально в прошлом году.
Ну, коли ми вже чувствуємо, що воно вже підходить до тою же самою системою, що і гріємо. То, що вони будуть сіяти, чи залишиться, обратно протруєння, ви втратили посівмат. Один оператор у нас на ігольчастому підборщику. Ми тільки на решета використовуємо олію і воду. Він, щоб українку убрати чистіше, він пускав воду і ходив дуже-дуже медленно. Ну він ходив моделі 5000 турбо. Виходите, обмінюється номер телефону і будемо більше спілкуватися.